Онук запитує у діда: "Дідусю, а ти з першого погляду закохався у бабусю?" Він задумався і каже: "Коли наші погляди вперше перетнулися, я точно пам'ятаю, що сильно почервонів. Чи то від того, що одразу закохався, чи то від того, що справляв потребу за гаражем." Українське весілля. П'яний наречений спить за столом, до нього підходить друг і каже: "Микола, прокинься, ти ж на весіллі." "На чиєму весіллі?" "Та на твоєму весіллі, ти сьогодні одружився." "Я одружився? А хто вона?" "Та ми її толком не знаємо, ти з нею познайомився і через 3 дні одружився." "А як хоч її звуть?" "Та ми не пам'ятаємо, чи Галя, чи Поліна." Наречений, хапаючись за голову: "Чи Поліно?" Сашко з'їздив по турпутівці у Іспанію і розказує про кориду. Ну, арена така гарна, на трибунах іспанські чоловіки, усі такі гарні, спокійні. Іспанські жінки гарні, спокійні. Випустили бика на арену, великий такий бик, спокійний. Тореадор вийшов, гарний такий, спокійний. Аж ось Тореадор дістав комуняцький прапор. І всі холєра наче поскаженіли. Поліцейський підглядав за потужною паночкою, що оголялася на березі річки. І коли в нього вже втомилася рука, а дівчина хотіла увійти в воду, він закричав: "Тут купатися заборонено!" "А що ви раніше мовчали?" "Так роздягатися тут не заборонено."